І отже, я вже представила частково тему нашого наступного доповідача. Я запрошую Вадима Погребняка, директора компанії RODALS. Поговоримо про обладнання для галузі.
Добрий день, шановні колеги. Радий зустріти сьогодні з вами через рік, в принципі, після запланованої зустрічі, яка повинна була і відбутись 24 лютого в тому році. Всі вже були максимально тут, когось зустрічали, хтось їхав. Ми пакували свої пакунки, їх збирались теж сюди, але, на жаль, почалась війна, але, на щастя, сьогодні ми маємо нагоду тут зустрітись і всі разом поговорити. І та кількість людей, яка сьогодні завітала на цей захід, є достатньо великою для таких заходів. І подякуємо команді Marko Pack, яка зібрала цю зустріч. І нарешті хлібники та борошномели та частково представники асоціації і хлібної, і борошномельної можуть представити і поспілкуватись. Головна мета цієї зустрічі – це спілкування між собою, а ми зможемо вам надати ту інформацію, яку мати. У нас декілька, перше, компанію багато ми вже знайомі, виступали на таких заходах. Наша компанія має широкий спектр, і ми працюємо весь час, незважаючи на всі виклики, які маємо. Не всі, весь цей тяжкий період війни допомагаємо хлібопекарським підприємствам і в запчастинах, і в постачанні, і слава Богу, то, що галузь жива, не вважаючи на ті втрати, які понесли підприємства, хлібники, як ті мурахи. Всі зруйнували, у кого зруйнували, побігли всі гуртом, побудували, поскладали, і все працює. Ті підприємства, які багато хто мав втрату та прильоти, як сьогодні кажуть, то теж не опускають руки, і в цьому ми допомагаємо. Ми маємо представництво багатьох компаній. Одну ми маємо сьогодні представити, яка відома на ринку України, це компанія «Довайна». Ми офіційно з того року, а вже маємо з цього року офіційні відносини і маємо ринку хлібопекарської галузі і кондитерської запропонувати якісне обладнання, яке вже багато працює на Україні. Також ми представляємо європейські бренди, такі як Сан Касьяно, Чепі, Мондіаль Форні, Сігма, Джак. І маємо, в принципі, весь сегмент обладнання для хлібопекарської кондитерської галузі, як від маленького, так і від великого. Ми працюємо з усім видами бізнесу, як супермаркет, маленька пекарня десь на кордоні з іншою країною, або велике підприємство, яке є формуючими підприємствами, там десяток, які важелі впливу мають на хлібопекарську галузь. Ми доступні завжди, маємо контакти і допомагаємо хлібопекарям працювати. Ми маємо тут міні-стенд, запрошуємо, кого цікавить, яка інформація додаткова, або на наш міні-стол. Запрошуємо, надамо інформацію всю доступну. Ми також не припиняли ні одного дня візити по підприємствам, налаштовуємо, так як зараз велика проблема іноземних компаній, які представляють, вони на зараз жодна компанія в Україну не дає ні монтажників, ні сервісників. І нам вдалося велике підприємство в Миколаєві, яке ми перед війною буквально поставили туди велику хлібну лінію потужністю 25 тонн батона на добу. І запускали її перший раз з виробником онлайн, без єдиного представника заводу на Україні там, бо саме велике бомбардування вдалося там запустити, і слава Богу, вона працює на сьогоднішній день. Також ми всі забрали на себе інженерні і сервісні функції виробників, які зараз, і ми повністю все обладнання, яке ми продаємо, ми маємо змогу запускати і налагоджувати тут на місці без доступу сюди іноземних, які просто заборона на всі приїзди італійців, німців, поляків. Поляки там десь трохи до Львова можуть доїхати, а далі вони ніхто не їде. Все на наших сервісниках, на наших бригадах, десь ми особисто все робимо. І, незважаючи на війну, допомагаємо хлібопекарям і ніколи не зупинили. Компанія Довайна, у нас є слайди, трошки презентація. Компанія Довайна має великий досвід будівництва, але її початок достатньо молода компанія. І в 1988 році вони фактично не виробляли машин, вони були зайняті в іншій галузі. І ту революцію, яку зробила ця компанія в пакувальних машинах, всі знають, у нас лідер в автоматах – це Хартман. Хартман – це Мерседес, як кажуть, а Довайна зробила з, можна сказати так, гаражного виробництва велике нове підприємство. Тому їхній шлях був достатньо швидкий, просування на українському ринку, в тому числі світових ринках. Тому вони почали, якщо ми бачимо історію, то першу лінію вони десь копіювали, десь навчались, але це Прибалти, це Литва, це наші колишні співвітчизники. Тому вони розуміють наш менталітет, тому їм легко працювати на ринках. Так точно я б навів приклад, як Гостолу легше працювати на українському ринку, тому що він тут працює з 50-х років, і він знає і менталітет, і хліб, І дуже важко працювати німецьким компаніям, як Werner Fleider, у мене був досвід великих ліній. Вони не розуміють, що таке український хліб, вони розуміють, що таке німецький хліб. І їхнє обладнання, поставлене з заводу, на жаль, не може виробляти український хліб. Тому лінії, перше виготовлення лінії напівавтоматично було в 2007 році, і вже в 2012, в 2009 році зроблено автомат. У 2012 році вже компанія почала замикати цей технологічний цикл і виробництво кулерів. Тому що автоматична лінія має сенс тоді на підприємстві, коли в неї є автоматичне охолодження. Тому робота на ринках, на яких компанія представлена і працювала, це, в принципі, на Південній Америці почали працювати, в Африці, країни СНД, Європа. І для нас теж компанія Довайна працює в Україні вже більше 10 років. І я скажу так, що обладнання, яке стоїть на підприємствах України, напівавтоматичні машини одні з перших привезли до Вайни, і вони працюють на сьогодні на великих і маленьких підприємствах. Тому ринки, які перші продажі були на ринках, 16 рік це Англія, Ірландія, Румунія, Нігерія. В 17-му році вже Європа, Франція, Бельгія, Португалія. Це свідчить про довіру вже європейських виробників. Польща, Чехія, Словакія, 18-19 рік, і в 20-му вже більш такі Данія, Болгарія, Монголія. І зараз ми поширюємо наше обладнання на Україну. В нашому списку немає, тому що Україна давно вже є основним покупцем цього обладнання. Завод Довайна побудував нове виробництво, новий цех. В 2020 році було відкриття, повністю змінили всю структуру. І хто мав старі машини більш поважного віку і має зараз, то є дуже-дуже багато різниць. Тому повністю новий цех, 2500 квадратних метрів, ділянка металообробки, згинання, лазерне, прокат, все нове, все нове, потужне і зменшилось час, який потрібно чекати нову машину або чекати виробництва, крім коронавірусного періоду, коли все в країнах зупинилось за електроніки, але в принципі все зараз в термінах достатньо швидких по виробництву за рахунок нового. Ну, трошки само слайди металообробки, все сучасне, все комп'ютеризоване. Далі можна подивитись само виробництво, сучасні машини, що дозволило зменшити терміни і підвищити якість виробництва.
Да, можна далі. То показано слайд саме виробництво. Більш комфортні умови і для виробництва, і для персоналу, і також це дозволило йти на нові ринки і на нові типи обладнання. Зараз у компанії три головних напрямки: нарізання, пакування, проекти під ключ, це вже виробник іде в виробництво ліній пряників, печива, бельгійських вафель, лінії паличок, також спіральні системи, вже деякі системи працюють у нас на Івано-Франківському хлібозаводі «Цархліб», Львів хлібпром, вже є системи спіральних кулерів, і вже не тільки там Технопул мав велику перевагу на цьому ринку, вже є вже українські виробники спіральних, але Довайна вже зарекомендувала себе як постачальник комплексних систем, спіральних систем охолодження в тому числі. Пройшла модернізація машин, і якраз для цього зроблена повністю автоматична лінія нарізання, полуавтоматична, окремі рішення для нарізання пакування, пристрої горизонтального різання. Тобто розширяється лінійка, яка може вже нарізати торти на частини, бо до цього, крім німецької там або ручної, як то кажуть, пили, або німецької кромбейн в кондитерському виробництві розрізати торт або пласт бісквіта неможливо. Довайна вже працює, є доступні по ціні машини, достатньо якісні. Тому на слайді у нас автоматична лінія. Автоматична лінія – це повністю автоматична лінія. Завантаження хліба, вивантаження може бути ручним або може бути вже продовжено кулером охолодження. З кулера хліб заходить прямо на виробництво. В цьому випадку ми забезпечуємо, тому що наш хліб люди не чіпають від виходу з печі стерильний до впакування, і перший раз його кладуть на тару зберігання та транспортування. Машина-автомат, її абревіатура ДППЛ, це нарізання, автоматичне пакування, закриття пакетів. Закриття пакетів з кліп-лентою, але у нас більш розповсюджена кліп-лента стандартна, 40 міліметрів довжиною і стандартно з нанесенням дати. Тому автоматична машина це все робить автоматом. Далі автоматична лінія має відео. Презентацію ви всі отримаєте, зможете подивитись відео, слайди кожної презентації по кожній машині.
Дивимося далі. Це напівавтоматична машина, це найпопулярніша машина на території України. В ній операція нарізання, завантаження, вивантаження теж тут вже практично ручне, але може бути і спірального кулера. Але у нас одна операція людини – це завантаження порізаного хліба. Рукою ми передвигаємо його в пакет, і на цьому все далі машина кліпсує, запаковує, ставить дату, все автоматично. То це напівавтоматична машина із-за того, що ми маємо тільки одну операцію. Теж вона робить нарізання, роздувний столик і для пакетів і пристрій для закривання. Фактично складається з двох комплексів, об'єднані в один. І в цьому році вже змонтовано три комплекси якраз напівавтоматичні. Автоматичні лінії – це більш для промислових підприємств, де дозволяє зекономити персонал, який теж собівартість його росте, а війна і відток кадрів і наших людей за кордон теж дуже впливає на галузь. Закриття пакетів може бути липка стрічка, твіст та пластикова скоба. Наше в Україні розповсюджене – це пластикова скоба, найпопулярніше. Інші машини просто не використовуємо і немає сенсу в цьому. Інше обладнання – це якраз перелік, ото, що ми казали, горизонтальна нарізка гамбургерів, булочок для бутербродів, хот-догів різних типів, як підрізання, так і нарізання на дві частини, розрізання багетів сучасних. І зараз багато компаній виробляє полубагети, які роблять бутерброди. Є у нас такий проєкт в Івано-Франківську. Теж ми маємо потім виробництво бутербродів як продукта. Тому ми дозволяємо розрізати на один ніж, на дві частини або на три частини, підрізати або повністю відрізати. Це теж відеофайл, ви в презентації зможете отримати. Це окремі машини, також як лінія для хлібних чіпсів, теж популярна в Європі. Продукція у нас поки що не використовувалась на Україні, але ми пропонуємо, розповідаємо, кого цікавить виробництво такої продукції, звертайтесь, допоможемо. Нарізання на хлібці, товщина може бути маленька від 2 мм до 15 мм, ширина листа до 580 мм та можливе укладання продукції.
на транспортири. Це якраз про спіральні кулери охолодження, це автоматизація процесу, плюс, ну, більш коли автоматизований процес, то більше дисципліни, порядку і виконуються всі санітарні норми, як ХАСП, ІСО, куди всі підприємства зараз, в принципі, акредитовуються. І далі ці норми будуть тільки впроваджуватися більш жорсткі для гігієнічних умов, всього іншого. Тому спіральні кулери – це на сьогодні. Тут декілька видів проєктів, як це зроблено в інших країнах, де зроблені в Румунії. 35 тонн на добу теж в Румунії, там великі проєкти. Україну це чекає. Я зараз трошки зупинюсь від теми, бо всі європейські компанії, вони розвиваються за рахунок грантів і дешевих кредитів. В Україні це поки що недоступне, але вже грантові програми є, ми приймаємо участь. І вже хлібники, я знаю, хто отримав гранти, ми постачали обладнання під ці гранти. Трошки ця програма, я впевнений, що закінчиться війна і прийдуть європейські гранти, і галузь чекає дуже великий стрибок. І будуть гранти, будуть кошти, так як розвивалася вся Європа, вона розвивалась не за рахунок власних коштів, за рахунок грантів і за рахунок дешевих кредитів, нульових практично. То нас це чекає, тому Румунія, коли була прийнята в Євросоюз, отримала ці гранти, і це країна, то, що Україна зробить обов'язково, вони вже зробили. Тому дуже багато проєктів автоматичних заводів в Румунії і в Польщі. Дуже багато. Наступні, да, теж проєкти, частково відео ви всі отримаєте, презентації подивитесь, кому потрібно, підійдете, ми все зробимо. Це автоматичні тунельні лінії, повністю з автоматизованими проєктами, теж Румунія, що повторюю, що дуже великі гранти були в Румунії, тому дуже багато Довайна зробила проєктів по Румунії. Теж види спіралі різних, різні типи спіралі, різна продуктивність, але все рівно це під автоматичні лінії, які від маленького там на 100 кілограмів таких і ліній немає, на 100 кілограмів нема сенсу використовувати спіральний кулер. Далі дивимося, це все проєкти, якраз проєкт Івано-Франківська корпорація «Цар Хліб», і вони одні з перших були встановлена спіраль з автоматичним охолодженням і нарізкою упаковкою. Працює кожен день, працює вже багато років, крім якихось там по потреби в звичайних запасних частинах, немає якихось нарікань і все інше. Це проєкт, який зроблений в Івано-Франківській, Україна.
Обладнання малої і середньої продуктивності, це якраз зараз компанія військ вже при війні зробила економ-версію напівавтомату. Фактично вона нічим не відрізняється, вона не має якихось там недоліків, але прибрали там дорогі складові, там тачскріни, поставили кнопкове управління, трошки прибрали як плюшек цих опцій, але машина, її головна задача – різати хліб. Так, як вони і різали, так і зараз ріжуть. 100% жита не проблема, є система смазки, вона в стандартній комплектації, і для цього зроблений пристрій ДП-35. Ми вже змонтували такий Могильов-Подольському таку машину. Достатньо проста, дуже просте керування, тому зарекомендувала себе дуже якісно, але ціна набагато нижча, ніж стандартної машини з тачскріном і з усіма опціями. Тому все інше в неї збережено, і потужність, і задоволені клієнти. Тобто ми брали фактично там другу машину цієї серії, але задоволені, змонтована машина працює дуже задоволено. І до неї ми маємо сама нарізка, її розміри. До неї ми маємо теж маленький ДПК 230 кліпсатор. Те ж саме, але ми не можемо там деякі теж опції, такі як там клейка, етикетки зробити на пакет, і не можемо сюди поставити два видувних столика, і ми потужність можемо забезпечувати там до 40. 35 стабільно, 40 можливо, 50 вже на цій машині зробиш, потрібно ДПК 300 або ДПК 335. Це машина ДПК 150, якщо ми її комплектуємо з ДП 35, це найдешевший варіант і найпродуктивніший в цьому випадку, він 25 до 30 упаковок, залежить від людини. Але ми маємо стандартну різку і вертикальний кліпсатор. Задача людини теж через роздувний столик подати хліб. Далі він під гравітацію падає, кліпсується, випадає на транспортер. Далі, який ми теж побачимо, Z-образний транспортер. Комплектуємо в комплекті, бо багато у нас декілька проєктів було, захотіли зробити самі, але все рівно повернулися до того, що замовили. Було дешевше замовити в Прибалтиці, ніж з заводу привезти, і вже привезли комплектом такий транспортер, який піднімає хліб на пакувальний стіл. Далі пакувальний стіл, поворотний накопичувач. Звичайний стіл, дуже багато хто робить його самі, але ми пропонуємо як комплексну систему, тому це на вибір покупця, виробника, його механіки або компанія зробить сама, або замовить на Україні. Ми не маємо нічого проти, це стандартний механізм, який простий в використанні. Нові технології.
Довайна розширяти свій асортимент. Є нестандартне обладнання, це вакуумне охолодження для заварки під їжі, є експлуатаційні вже моделі. На Україні теж поки що немає, але швидко, хто знайомий з вакуумним охолодженням хліба, це перспективна галузь, це дуже швидко робить, як вагонка з хлібом вакуумного охолоджувача охолоджується за 6-7 хвилин. Але із-за вартості теж зараз це система, яка доступна в Європі, нашим виробникам поки що недоступна. Далі це тенденції світового ринку, які проходять в самій компанії. Тенденції, які екологічність, доставка, все доступні види, веганський хліб, це загальна локальність місцевих виробників, і дуже багато зараз в Україні то, що приходить, це крафтові хліба, і у нас дуже багато запитів якраз по крафтовим хлібам, по крафтовим, більш таким домашнім, артезенським продуктам. Тому в різки це, в принципі, ми готові, як стандартне різання багато, якщо взяти основне, то у нас різання скибка там 12 мм, 11, хто замовляє, а вже ми в артезенських хлібах можемо різати 18, і там попит є на 18 мм товщину скибки. Можна далі. Ну, таке також тенденція технологій, які світові технології зараз в галузі, можна подивитись окремо. Далі можемо. Також такий маркетинг, який є в Європі, це такі види продукту, які нестандартні, але це є. Це ми особисто це теж бачили. Нестандартний підхід, це такий більш рекламний продукт, тому є така упаковка, і виробник таку упаковку забезпечує. Далі дивимося теж такі більш слайди по упаковці. Упаковка, яка говорить, це теж нові тенденції, які є, більш така, як нестандартна для українського ринку, але, слава Богу, у нас в Україні теж виробники дуже креативні зараз, і упаковка дуже-дуже шага йде вперед. Дивимося далі. Тому по Довайні, по цій компанії, по презентації все інше, будь ласка, є великий досвід, є велике бажання, ми працюємо і для перемоги, і ми працюємо для вас. Тому, будь ласка, звертайтесь, всі пропозиції ми завжди і Приїжджаємо до вас, вивчаємо, допомагаємо технологічно, технічно, підтримкою, сервіс, ремонт і все. Тому маємо великий досвід і маємо великі проєкти, і багато проєктів вже зроблених від пекарні до будівництва заводів. Зараз будуємо два заводи, проєкти робимо під ці заводи, під повний цикл всіх процесів. Тому дякуємо за увагу. Якщо є запитання, запитуйте. Чекаємо біля столу.
Дякую. Да, будь ласка, якщо є запитання, звертайтеся. Стіл компанії знаходиться в виставковій зоні. Підходьте, цікавтеся.
Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую, пане Вадиме. Ми продовжуємо.